Євангеліє на щодень, шістнадцяте липня, Матея дев'ять, один, вісім. Сівши у човен, він переплив назад і прибув у своє місто. І от принесено до нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Та тут деякі з книжників заговорили між собою: він хулить. Ісус, знавши їхні думки, каже: «Чого лукаво думаєте в серцях ваших? Що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи сказати встань і ходи? Та щоб знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати. Каже розслабленому: встань, візьми твої ноші та йди до свого дому. Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, настрахався і славив Бога, що дав таку владу людям. Вони не поважали Ісуса, вони не слідували за Ним, щоб повірити в Нього і прийняти Євангеліє від Нього. Вони слідували за Ним, вичікуючи Його помилку, недогляд, падіння. Вони не чули мудрості Небесного Отця в Його словах. Вони не бачили Божої волі в Його діях, вони бачили тільки гріх і злочин. Вигляд стражденної людини не зворушив їх, не зворушила її фізична хвороба, жалюгідне життя. Їх не хвилювало, що вона перебуває в тенетах духовного зла, важчого за тілесний параліч. Вони й не здогадувалися, що цей чоловік потребує милосердя. Їх не зворушила жертовність друзів хворого, вони не задумувалися про велику віру, із якої ці друзі звернулися до Ісуса, не захопилися їхньою єдністю і послідовністю в діях. Після звільнення і зцілення хворого вони не приєднувалися до натовпу, який прославляв Бога, а не Ісуса людину. Натовп, який через благодать зрозумів, що Ісус перебуває в єдності з Богом, чому вони так поводяться? Бо книжники та фарисеї, які досі панували над своїми співвітчизниками, побачивши натовп навколо Ісуса, почали заздрити. І з часом та заздрість переросте в злобу, а з неї народиться думка про вбивство Сина Божого. Не Ісус, а вони хвалили Бога. Надмірне захоплення самим собою викликає заздрість і призводить до богохульства. Господи, захорони мене від усякої заздрости і злоби до мого ближнього.